Вітаю усіх моїх глядачів. Я вибачаюсь, що я знову без мікрофона, він не хоче конектитись до мого телефону, на жаль. Тож, пробачте мене заздалегідь за цей звук, сподіваюсь, ви додивитеся відео до кінця, бо сьогодні я хочу поговорити з вами на одну, як на мене, дуже важливу тему. Це тема української мови. Вона зараз дуже гостро стоїть у суспільстві, на цьому, скажімо так, багато всяких суперечок є, але поділюсь з вами своїм досвідом, дам поради, як там легко перейти на українську мову, і я впевнена, що вам ці поради теж допоможуть, якщо ви захочете перейти на українську. Так ось, трошечки такої передісторії, скажімо так. Я пам'ятаю, як ще в дитинстві я їздила до бабушки там в село на канікули, і люди там розмовляли українською мовою, таким суржиком прикольним, але хто виїжджав далі там у місто навчатися і працювати, переходили на російську мову. Бо було нібито як соромно розмовляти українською, що якщо ти розмовляєш українською, ти нібито з якогось там села виліз. Так само школи. Я, звісно, вибачаюсь, <laughs> але у нас в школі дуже багато, та не дуже, у нас всі предмети викладалися російською мовою, окрім історії України, мови, літератури і правознавства. Всі інші предмети, навіть англійська там була перекладена, там, наш підручник перекладений російською мовою. Тобто дуже-дуже довгий час нам це давали як норма, яка має бути. Це в Україні, в незалежній державі, де, на секундочку, державною мовою є українська. І цікаво те, що, мабуть, мені пощастило. У мене була дуже класна викладачка української мови, вона прям була закохана у свій предмет і цю любов передала своїм учням. Не знаю, чи всім, але мені так точно. Мені завжди подобалась українська мова, і коли там була нагода поїхати десь на Західну Україну, то я залюбки переходила спілкуватися рідною державною мовою, і було якось бажання таке говорити і у себе в місті. До речі, я з Дніпра, і е, я думаю, багато хто знає, що Дніпро – це російськомовне місто. Е, зараз трошечки тенденція змінюється, і я сподіваюся, що скоро таких людей стане більше, які цю тенденцію будуть міняти. І якось для мене було почати, просто взяти і почати говорити українською мовою у російськомовному місті Дніпрі, це якось типу випендрюватись чи щось на кшталт цього. А от, коли почалась повномасштабна війна, та як чому я кажу повномасштабна, бо війна почалась вже дуже давно, ми всі знаємо, що всі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але коли от саме в лютому, не буду казати про цих людей нічого, щоб YouTube не забанив це відео.
Коли Росія вирішила, що вона має право вирішувати долю українців, мені стало дуже-дуже неприємно від того, що я й досі розмовляю російською мовою. Мені е, кортіло там це змінити, але, знаєте, ну, я ділюсь своїм досвідом, такі внутрішні е, думки, діалоги з самою собою, типу, ну як от всі розмовляють російською, що ти це зараз вийдеш і будеш така українською розмовляти, а якщо будуть якісь помилки, а це ж буде якось соромно. І ці діалоги не закінчились довгий час. Я там думала, ну ось-ось, от зараз от, от люди вже почали переходити в соціальних мережах на українську мову, вже почали там вдома спілкуватись українською. Думала, от зараз, зараз трошечки більше людей навколо стане україномовними, і я з ними. Але диво не відбувалося, не з'являлось, на жаль, чи на щастя. І коли я там з собою нарешті договорилась до того, що чого я когось чекаю? Якщо я дійсно хочу перейти, то справа тільки в мені. Треба взяти і перейти. І в якийсь, як то кажуть, <laughs> понеділок, можливо, це навіть був він, я просто вдома почала розмовляти українською мовою. Вдома, звісно, це було дуже легко, не було ніяких проблем. Мені було не соромно, якісь помилки, ну, там, <laughs> і, і які проблеми? Ну, помилки і помилки. Я і зараз, насправді, роблю помилки, так що я одразу вибачаюсь, хто знає українську мову краще за мене. Я продовжую вчитися і впевнена, що цей шлях ще буде довгим і важким, бо тридцять п'ять своїх рочків, добре, перші роки я не <laughs> розмовляла, але, в принципі, все своє життя я розмовляла російською мовою. Тож, звісно, що зараз трошечки складно. А, так от, я почала розмовляти українською вдома. А я перевела свої соціальні мережі, там, де було можливо, на українську або на англійську мову, де не було української. А також телефон перевела на українську мову, тобто все, що під рукою, комп'ютер, там все, що було під рукою, я нарешті українізувала, як і себе. Спочатку було важко, бо коли люди звикли, що ти все, все життя спілкуєшся російською мовою, а тут ти бах, і щось тобі змінилось. Наприклад, навіть ми виходили там гулять з собачкою, і якось теми були там більш складні для мене, ніж просто повсякденне спілкування. І я там все ж таки переходила на російську мову, потрошку там бувала. Ну, цей процес, він зайняв деякий час, можливо, місяць, можливо, навіть два. Тобто це для того, я кажу, щоб ви не думали, що так легко просто взяти, а і давай я сьогодні почну розмовляти українською. Все одно потрошку-потрошку викидаю в більш звичний такий стан, звичне мислення, там думки, вони тільки з якимось часом починають формуватися вже іншою мовою. Я дуже багато чую від друзів, знайомих, від родичів, що якось навіть соромно, що ми недостатньо добре знаємо українську, і нібито треба переходити, але це якось от важко, от ми все життя російською. Я їх всіх розумію, що там думаємо російською, там сни бачимо російською. Але з часом, буквально через декілька тижнів, я вже й думати почала українською.
Так, спочатку було дуже важко. Перший тиждень просто мозок так скрипів, я намагалась згадати слова, але згодом мені ставало все легше і легше. І через деякий час я почала бачити сни українською мовою. І навіть якщо ми дивимося зараз якийсь фільм, де немає українського дубляжу, все одно діалоги я собі подумки перекладаю українською мовою. І це насправді прикольно там спостерігати за собою, як це відбувається. Так от, із таких лайфхаків, що я перечислила, давайте трошечки підсумуємо. Починаємо вести соціальні мережі українською мовою. До речі, я про це не сказала. Так, я вела спочатку почала писати свої пости українською мовою, потім записувати сторіс, бо це, ну, сторіс ти можеш записати, тобі щось не сподобалось, ти зробив помилку, стерла, записала нову. Тобто це можливість відпрацювати, так? Бо е, ну, це не, не прийде само якесь там, як з неба, бо Боже благословіння якесь, типу, та-да, ми все, і нормально ти спілкуєшся. Ні. Над цим треба трошки попрактикуватись. Так, от, трошечки-трошечки. Тобто я почала вести соціальні мережі, я вам рекомендую, якщо ви хочете перейти на українську мову. Поміняла у всіх профілях, в телефонах, в ноутбуках російську, в Google аккаунті у тому числі. З російської переставила на українську або на англійську, якщо там не було десь української мови. От. Почала спілкуватися спочатку вдома, а вже потім і всюди навколо, і ще згодом я почала вести консультації українською мовою і вже знімати відео для вас українською мовою. Ви можете подивитись там попереднє відео на моєму каналі, я так зараз не дуже часто знімаю, але ви можете подивитись, що раніше вони були російськомовні. Зараз, дякувати боженьки, мене вистачило терпіння, е- і як я домовилася з собою всередині, е- я змогла перейти на українську, і мені прямо зараз дуже-дуже кайфово. Чому я вважаю, що треба переходити на українську? Бо як мінімум це державна мова, як максимум вона дуже-дуже красива. Тож, чому ми маємо себе <laughs> якось стримувати в цьому бажанні? Любі мої, якщо є щире бажання переходити, переходьте. Я вас підтримую, ви справитесь. Ми всі знаємо українську мову, вона у нас в крові. Ми бачимо українські шоу, ми чуємо українські пісні. Мене дуже-дуже зараз, ну я дуже рада через те, що дуже багато стало україномовних пісень, україномовного контенту на Ютубі, блогерів дуже багато різних, фільми знімаються. Ну, просто клас, просто це, знаєте, як розквіт. Так, він стався на фоні такої страшної трагедії, як війна. Але у нас, я зараз думаю, от я вважаю, що у нас зараз саме розквіт нашої нації, нашої такої самості української. Тобто ми зараз просто на якомусь підйомі, ми зараз згуртовані як ніколи, і я впевнена, що якщо ви вирішите переходити на українську, багато хто із людей вас підтримає. Навіть я бачу таку тенденцію, що раніше, якщо там хтось розмовляє українською, і хтось із ним там починає російською, україномовна людина переходила на російську, було так. А тепер працює В зворотньому напрямку все, коли я з людиною розмовляю українською, вона теж потрошечку переходить. Тож оточуйте себе тими людьми, з якими ви хочете спілкуватися, оточуйте себе тими людьми, які вас підтримують. А я заздалегідь вам хочу подякувати за підтримку мого каналу. Ви це можете зробити, підписавшись на нього, поставивши лайк цьому відео, репостнувши, або для тих, хто хоче задонатити на підтримку мого каналу, я залишу посилання в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, чи ви збираєтесь переходити на українську чи ні, і які у вас почуття є поруч з цією темою в принципі. Діліться, мені буде дуже-дуже цікаво. Гарного всім дня чи вечора, я не знаю, коли ви мені, мене смотрите. Дивитесь, у мене от зараз вечір. Благо світло є, сподіваюся, у вас теж. Все, цілую, обіймаю, до наступних зустрічей, па-па!